Наш народ з'явився з тих залишків усіх інших народів, котрі були у Вавилоні. Тих людей, що не бажали жити, як всі інші, вони бажали піднятися над своєю природою та досягти наступного рівня розвитку. Такі люди, вони шукали, як же жити, і знайшли свого вчителя Авраама. Він був священником вавилонським, але особливим. Тобто вчив людей, як з'єднатися між собою та в підйомі між собою, у цьому з'єднанні між собою піднятися над нашою природою егоїстичною в природу альтруїстичну, вхід в егоїстичну природу, у справжню, у її дослідження, у її розбір, називається життям в Єгипті. Розкриття егоїзму між нами в цій групі Авраама, що склалася, це і є єгипетське рабство, яке вони виявили між собою, наскільки воно панує над ними, наскільки воно тисне на них, наскільки воно поневолює їх, тримає в рамках нашого світу, змушуючи бути практично тваринами. І вони в жодному разі з цим не погоджувалися. І робили все тільки можливе, щоб піднятися у зближення між собою, досягти замість егоїзму альтруїстичних стосунків і таким чином піднятися на наступний рівень розвитку. Але не змогли. І тому заволали врешті-решт у своїх спробах, і прийшов їм порятунок. Виявляється, у природі є сила, котра піднімає людину вгору, якщо тільки вона справді хоче перебувати в правильній спільноті. Вони створили в Єгипті, саме в Єгипті, свою спільноту і заволали, що зобов'язані вийти з рамок свого егоїзму, і зуміли це зробити. Ось цей вихід з егоїстичних стосунків в альтруїстичні стосунки, це і називається виходом з Єгипту. І коли вони досягли цього, наші предки, тоді вони і стали народом. Вихід з егоїзму на наступний рівень розвитку, возлюби ближнього як себе, в такому абсолютному союзі між собою, зробив з них те, що називається народ Ізраїлю. І народ Ізраїлю – це тільки та спільнота людей, яка існує лише в правильному співвідношенні між собою, у доповненні, у любові, у скріпленні в такому між собою серйозному, сильному, коли кожен готовий усе віддати для того, щоб ця спільнота збереглася. Тому вихід з Єгипту, підйом над егоїзмом над нашим в інше з'єднання, у з'єднання досконале, у любов, у залежність поміж нами добру і вічну, називається народженням нашого народу.